Вітаю! Ми з вами так е, заглибились в емоційні гойдалки, і люди розділились. Одні за Зеленського, правильно зробив, інші говорять, неправильно зробив. А, не знаю, рівноцінно це п'ятдесят на п'ятдесят, чи тридцять на, на, на сімдесят, чи сімдесят три на двадцять сім. Не буду судити, як розділились українці. Тим не менш, я бачу дописи різні і так далі. Ну окей, залишимо цю тему, нехай поки люди обговорюють. Мене цікавить вже далі. А цікавить мене, як сприйняли оце все в Російській Федерації. Ми якось пропустили цей момент, правда? І в українському інтернеті про це мало говорять. А як росіяни сприйняли от все те, що відбулося? Як? І е, я намагався вивчити трішечки цю тему. Я вам скажу наступне. В Російській Федерації, судячи з деяких меседжів, які потрапляють і в деякі українські канали, а вони це роблять неохоче і дуже рідкісно, тим не менш, можна дослідити закордонну пресу, яка, ну, певним чином афільована з Російською Федерацією або, як мінімум, зберіга, зберігає паритет, ну, от якусь дистанційність без емоційних оцінок. І я помітив наступне. В Російській Федерації не надто, не надто радіють ось тому, що сталося. Здавалось би, ну, мали би вже висміяти Зеленського, ну, повністю. Тут квартал віддихає, тобто тут можна стільки всього нарозповідати і смакувати це просто безкінечно довго. Але ні, все дуже стримано, все дуже обережно. І мені здається, що в Російській Федерації аналітика цього явища, яке відбулося, вона глибша, ніж в Україні. Тому що ми сприйняли це емоційно і все, просто отут правий, тут не правий, а нічого бикувати, а той сам дурак, ну от десь в такому стилі. Ну, напевно, може, у нас така освіта, може, може в нас така знервованість уже, може ми такі за три роки війни, за одинадцять років ось цієї нестабільності, може ми такі стали вже, що нам не до глибокого аналізу, а от в Російській Федерації якось так воно, вони глибше копають. Вони почали замислюватись над тим, а чи не розіграв це Трамп спеціально для того, щоб показати Зеленському його місце, а чи не була, чи не є це якась така глибока гра, яка фактично обнуляє деякі домовленості з Російською Федерацією, а чи не є це ну, способом Трампа, ну, скажімо так, тиску на Російську Федерацію в тому, в тій частині, що, ну, ви бачите, ми там уже якби наближались до певних домовленостей, але тут ось є ось хлопець один, президент, і він сьогодні президент, подивіться як, і тут, ну, подивіться, тут неможливо домовлятись взагалі. І це все може бути, може бути на думку, на думку деяких представників аналітичного такого складу нашого ворога, країни нашого ворога, це може бути певною грою. Хоча сьогодні команда Дональда Трампа вже відповіла на ці закиди і сказала, що вони не розігрували це. Вони не заперечують, що Джей Ді Венс, ну, доволі так, доволі прямо поговорив з Зеленським. Давайте не будемо вживати слово «бикував», там іще якось, не треба оці бедляцькі терміни використовувати. От доволі прямо поговорив. Він просто сказав Зеленському: у вас немає ресурсів, у вас гинуть люди, вам потрібно зупиняти це. Ми не будемо вже допомагати, якщо ви використовуєте нас тільки для того, щоб, ну, підсилювати вашу позицію і відчувати, що у вас за плечима Сполучені Штати Америки. Ви маєте відчути, що ви нам винні гроші, і ви маєте відчути, що це ваша війна, а не наша проти Російської Федерації. На що, власне, Зеленський зреагував, що там океан, там, і ви не відчуваєте, і тут вже Трамп вступив, що типу, ти не будеш нам розповідати, що нам робити. От ти точно не будеш розповідати, що нам робити. І далі вже все, далі було все зрозуміло. Певною частиною провокації можна вважати питання про костюм. Але можна було подумати про це. Я за дванадцять годин до е, візиту Зеленського туди е, був на одному з ресурсів. І прямо на початку сказав, що мене ключове цікавить, чи буде Зеленський в костюмі і в краватці. Ну, цього не сталося. Але вже були зауваження американської сторони до форми одягу української делегації. Та, власне, ми самі з вами не один раз, українці не один раз критикували, як одягнені представники від України на різних перемовинах. Стомтані кросовки, якісь порвані джинси, якась кепка, майка чомусь військова, незрозуміло чому, але ці, ці люди ніколи не воювали. Чому вони в військовій формі ходять, незрозуміло. Що там в Америці, чи десь, чи в Європі, там що, обстріли йдуть, чи в чому проблема? Ну, українці продовжують захищати от, от такий стиль, хоча то критикують, то захищають, живуть по принципу, знаєте, це моя корова і ми її доїмо. Тобто я можу критикувати свого президента, більше ніхто. Друзі, ви так не живіть, ви так не живіть, ви живіть об'єктивним складом розуму, а не так, що ви маєте право. Ні чорта ви не маєте права. Плівать вони хотіли на вашу критику. Ви вже сто раз бачили, що вони на вашу критику не реагують. І не потрібно думати, що от ви покритикуєте і вам, вас почують. Ні чорта вас ніхто не почує. Тому не тіште себе ніякими надіями. І ось тут все ж таки виникає важливе питання. Чому Російська Федерація доволі стримано відреагувала на все те, що відбувається?
Тут можливі кілька варіантів. Перше, це те, що Російська Федерація вже готувалась до зупинки бойових дій, і все було фактично підготовлене до цього. А тепер ніхто не знає, що з цим робити. Адже є домовленості з Трампом, і, імовірно, те, що Трамп пообіцяв Путіну, воно Путіна задовольняє. І якщо воно Путіна задовольняє, Путін не хотів би, напевно, вже від цих домовленостей відходити. Це може таке бути. І ось тут фактично Трамп навіть сказав, що я думав, я думав, що проблема в Путіні. А виявляється, проблема в Зеленському також. Тобто з Путіним вже домовленості відбулися. І Трамп недаремно сказав, ми сьогодні підпишемо угоду і завтра все закінчиться. Але нічого не закінчується. І я боюсь, щоб наново не розкрутилася воєнна машина Російської Федерації. Бо якщо вона наново розкрутиться, то а, козирів у Трампа буде все менше, менше і менше. І недаремно Дональд Трамп сказав, що команда Дональда Трампа, що ми мінімізуємо тепер контакти з Зеленським, але ми продовжимо, продовжимо говорити про мирну угоду. І я так підозрюю, що інтересами України знехтують повністю. Трамп тепер буде змушений запропонувати Путіну щось ще. Щось ще. Щоб він не чіпав Україну. І це буде зупинка бойових дій, але без України. Це не дуже гарне явище. Тому що тоді на нас будуть вже тиснути через європейських партнерів. От запам'ятайте мої слова. Через європейських партнерів будуть тиснути, щоб ми не атакували. І от тоді дійсно може бути введений миротворчий контингент, війська і так далі. Але їх роль буде іншою. Один випадок, коли це ми запрошуємо, і вони гарантують нам те, що ворог не буде порушувати режим тиші, зупинки бойових дій. А інша справа, коли Трамп з Путіним домовляться, а контингент буде контролювати, щоб ми не намагалися воювати. І Зеленський колись сказав, що ми не будемо атакувати. Пам'ятаєте, була якась така фраза, що і ви тоді там насміялися, що ха-ха-ха, як це ми там ще атакувати будемо, куди ми там нападемо і так далі. Це все може бути от загальний контур.
Можливо, у вас ще є якісь роздуми щодо того, чому Російська Федерація так доволі стримано віднеслась до того, що відбулося. Напишіть, будь ласка, і не забувайте підписуватись, можна також стати спонсором каналу, це також вітається. Головне, не будьте байдужими. В нашому світі не можна бути байдужими. І не забувайте читати книги, думати, підписуватись на правильні канали. Бережіть себе.